Ми перестали бути повноцінним союзником західного світу. От нас весь час обурюється. Вони збивають е, ракети, які летять на Ізраїль. Мене теж обурює, мені хочеться, щоб збивали ракети, які летять на Україну. Вони, в принципі, можуть. Так, це чергова червона лінія, тому що це чергове зіткнення з ядерною державою. Але вже такі червоні лінії потоптані, що цю можна переступити. Але от ми маємо право від них вимагати, щоб вони пішли нариватися на конфлікт з Рашею, а реально таки нариватися. Ну, будуть погрози, все, а в них же ж виборці, а їхнім виборцям це буде насовувати всякий Тай Карлсон, малий Трамп буде там верещати, що це е, Байден йде на ядерну війну і все інше. В Польщі теж є достатньо тих, особливо після вихватки Кулеби і попереднього візиту Зеленського, який в Польщі там натворив теж справ таких. Він, до речі, відмовлявся, дуже жорстко відмовлявся е, вимагати розгляду на Радбезі ООН удару по Охматдиті. Там просто поставив його перед фактом одночасно і Туск, і